Генератор з правильним синусом. Народ, дивіться, це інверторні всі відкритого типу. Це на вісім, вісім і п'ять кіловат п'ятдесят сім тисяч гривень. Це у нас на чотири, чотири і п'ять Сігма. Всього-навсього вісімнадцять тисяч гривень. І два і три, два і п'ять кіловата тринадцять тисяч, е, да, два і три, два і п'ять кіловата тринадцять тисяч гривень. Тобто, якщо чисто для котла, вам достатньо буде ось цього котел, там холодильник, освітлення. Якщо у вас ще якийсь там є насос, наприклад, в хаті, освітлення, насос на воду мається на увазі, чи в скважині, чи в криниці насосна станція, а, тоді краще вже брати на чотири, чотири і п'ять кіловата, щоб воно все у вас могло працювати. Якщо у вас ще й бойлер є, чи стиральну машину ви хочете, і щоб і насос, стиральна машина, бойлер, котел навісний газовий, це все разом працювало, тоді на вісім, вісім і п'ять, п'ятдесят сім тисяч гривень, Крафтенделі, е, польський бренд. Тобто різні є генератори, вони відкритого типу, вони, але вони з правильним синусом. По шуму вони будуть орієнтовно як звичайні генератори, але ток уже буде правильно вироблятися. А якщо ви хочете тихенький генератор, тоді напишіть в особисті повідомлення чи позвоніть, і я вам, ну, запропоную інші модельки, які ми можемо привезти спеціально під вас, під замовлення. Бо трошки вже по генераторам, скажу так, є дефіцит, звісно. А то якось не було, було в усіх усе, що хочеш, а вже пішов трошки дефіцит, так само і на зарядній станції. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам підбирати.